Пане Мирославе, зібралася громада. Наша основна вимога – досить прокуратурі
Так.
Комусь ще лишити, чи не потрібно?
надавати кримінальний дах корупції при Ірпіні.
Це якесь заводської. Я можу трохи лишити вам кілька оголошень.
Це ваш прямий обов'язок забезпечувати дотримання законності і недопущення прояву корупції на місцях.
Решту і ми будемо ще клеїти.
Все?
Наша основна вимога, вона викладена в
Так. Звернення.
Зачитайте, Віктор.
офіційному до вас зверненні прокурору міста Ірпіня. Вимога. В зв'язку з тим, що ситуація в країні та в Ірпінському регіоні набула загрозливих масштабів при здійсненні повноважень посадовими особами органів місцевого самоврядування в сфері розкрадання державної та комунальної власності, варварського знищення природних ресурсів, порушення прав громадян тощо, яка покривалася кримінально корумпованим режимом Януковича та партією регіонів, представники якої мають більшість в місцевих радах, що дає їм можливість безкарно вчиняти вище зазначені злочини. Вимагаємо, перше, негайно провести перевірку діяльності органів місцевого самоврядування на предмет їхньої корупційної діяльності. Друге, відшукати попередні звернення громадян та громадських організацій нашого рідного регіону, в яких були викладені факти порушення законодавчих і нормативних актів держави та прав громадян. Третє. Відзвітуватися перед громадою щодо результатів діяльності прокуратури міста Ірпеня в сфері боротьби з корупцією, з корупційною діяльністю посадових осіб органів місцевого самоврядування за період з 2010 року по сьогоднішній день. Четверте. Вжити всіх необхідних заходів прокурорського реагування щодо посадових осіб, винних у корупційних схемах. П'яте. Під час проведення перевірки вжити відповідних заходів з метою недопущення їх переховування від правоохоронних органів та недопущення виїзду за кордон з награбованим майном громади. Шосте. З метою об'єктивного проведення зазначеної перевірки створити робочу групу з представників прокуратури, слідчих та громадськості. Вимагаємо включити до складу робочої групи представників громадськості у складі Віктора Бархоленка, Кухалішвілі, Жежеру Шапошникову.
Дозвольте мені? Давай.
Ну, звичайно, це вам і нам, що стоячі зареєструйте.
Ні, дайте я скажу, можна?
Звичайно.
Да. Дайте я скажу. Всі ваші вимоги, які викликали звернення, будуть ретельно перевірені. Але є прохання до громадськості. Вимоги написані, чіткі, конкретні. Але давайте таким чином. Представники цієї робочої групи Бархоленко, Коханашвілі, Жежеру, Шапошніков, вибачаюсь, Коханашвілі.
Мухалішвілі.
Прошу вас надати більш конкретну інформацію. Домовляємось, давайте, коли вам зручно. Завтра на 9 годину збираємося в мене в кабінеті, конкретні факти, конкретні докази вчинення цих діянь. І будемо конструктивно, нормально перевіряти, спілкуватися і проводити ці...
Мирослав Васильович, ми за 3 роки до вас зверталися, ще коли був попередній прокурор Шило. У нас було дуже конкретно вимог по конкретним зонам зеленим. Зелений гай, Парк відпочинку,
Ви ж знаєте, що по Зеленому гаю є кримінальне провадження, є позова направлені в суді.
кримінальне провадження, але до цих пір там ведеться будівництво, розумієте? Ніхто нічого робити не хоче. У нас складається просто таке враження, у нас складається таке враження, що ми чим більше приносимо до прокуратури заяв, прокуратура, ми являємося якби рупором проблем.
Заявлені позови на 1 4 мільйони 700 тисяч гривень.
Чим більше прокуратура після цього збагачується.
Прокуратура приймає ці, правильно, приймає ці заяви і потім...
Ось і вся проблема. Кожна наша заява, яка щодо...
Не кричіть, не кричіть, ви не заспокойтеся, спокійно.
Я не кричу. Досить
Віктор, можна я?
Спокійно.
нас, пане прокурор, тут розчесувати, відверто кажучи.
Вас ніхто не розчесує, розчесуєте ви громадськість, ви краще.
Всі звернення знаходяться у вашій установі під сукном. Вони лежать там роками.
Так, приходіть, будь ласка, будемо розбиратися.
І на базі цього ми з вами з приводу цього вже
Шановний, не без повишених тонів, будь ласка. Ви були в понеділок в мене і розкажіть громаді, про що ми з вами домовились.
все. Так.
Ви були в мене, що ми вивчимо всі документи, які ваші попередні,
Домовилися, що ви сьогодні, ви їх вивчили? У
Мирослав Васильович, я у вас
вивчимо, і
вас було для цього
теж дуже
розберемось.
достатньо часу.
багато раз був, розумієте, але справа...
Ми у вас вже були дуже багато
Давайте
Господин Лаврентий,
разів.
так, давайте, Лаврентій.
разрешите обратиться?
Подождите, Суслова, Ирина, не надо лезть.
Подождите, если вы сейчас хотите здесь устроить популистическую акцию, то давайте
Ні, це не
Это вы лезете.
вспомним последние несколько
популістична акція. І просимо нас не заважати.
Что?
сессий и сколько прокурор наложил прокурорских протестов на зеленые зоны.
Какие несколько сессий? Тихо, отойдем.
А вы решили вот сейчас попиариться на этом фоне,
Секундочку, громада, секундочку.
Я уже
Дайте мені вам доповісти.
правильно?
3 года занимаюсь защитой зеленой
Дайте вам мені довести.
Я знаю, я знаю.
зоны, борюсь с застройщиками, такими как Осин,
Хорошо,
Кухалишвілі, до вас
которой ты относишься,
отлично.
звертаюсь і до громади.
являешься помощницей. Не надо мне тут рассказывать популистические акции.
Давай я. За фактом незаконних дій посадових осіб ОК ЖБК «Зелений Гай» щодо протиправного заволодіння земельною ділянкою площею 8,3 гектарів за ознаками кримінальних правопорушень, передбачених статтями 364, 366 Кримінального кодексу України, розпочато кримінальне провадження. Крім того, у вересні 2013 року прокуратурою міста Ірпеня за результатами вивчення стану додержання земельного законодавства органами місцевого самоврядування та за результатами проведеної перевірки до Ірпінського міського суду позовну заяву про скасування рішення Ірпінської міської ради та скасування державних актів, виданих громадянам ОКБ ЖБК «Зелений Гай». Сума пред'явленого позову складає 4 мільйони 700 тисяч гривень. Тому давайте не будемо голослівними і
Ми не
Не
кричати на мене не буду.
голослівні.
потрібно на нас тут верещати.
А є позова, які заявлені до суду на 4 мільйони. У вересні місяці ще. У вересні ще місяці. Вони розглядаються в судах. Деякі з них задоволені, але є ще апеляційна інстанція, касаційна інстанція. Прокуратура буде... Ну дайте мені сказати. Прокуратура буде робити максимально зусиль для того, щоб ці позова були позитивно розглянуті і ця земля була повернута громаді.
Мирослав Васильович, питання було і по відпочинку.
Шановні, я вас прошу, да.
Да, ви заявили позов, тільки після того, як ми півроку привлекали до цієї приреченої зони увагу. Так?
Ви до мене приписуєте багато того, що було до мене ще навіть.
Дивіться, прокуратура, я кажу
Яка
Да.
за прокуратуру, ви представник прокуратури, розумієте?
різниця? Прокуратура – це не приватна контора, врешті-решт.
Над цим і далі. Тому всі ваші пропозиції.
Заявили позов, да, під тиском громади Ірпінський суд виграв справу, але забудовники порішали на уровні апеляції. А как порешали? Судьи говорят, а почему?
Відповідачі, да, застройщики наши говорят, а там не хватает документов прокуратуры, таких, таких, таких. Спрашивает судья, почему нету документов у прокуратуры области Киевской? Они говорят, я не знаю, мы на уровне прокуратуры Ирпеня, мы не работаем.
Це є практика.
Шановні, ми все будемо.
Конечно, делает вид.
Не є ніякої такої практики, шановні.
Прокуратура робить позови, щоб потім свідомо їх програти в суді.
Ну це ж неправда.
Звичайно, звичайно.
І все.
Це ж неправда.
Я вам можу навести дуже багато прикладів.
Це схема давним-давно обкатана.
Давайте по цьому прикладу.
Давайте конструктивно спілкуватися.
Поясніть, поясніть. Поясніть, чому програли апеляцію тоді?
Давайте конструктивно. Да.
Поясніть.
Чому програли апеляцію? Звертайтесь до апеляційного суду.
Так, от по цьому факту.
Пану цьому пояснюю, що в апеляційний суд приходили представники прокуратури Київської області. Їхня була позиція однозначно про задоволення цих позовів на користь прокуратури.
Звичайно, звичайно, звичайно.
На словах.
Але в суді звучали
Причому тут на словах? В засудовому засіданні, не на словах.
А можна не подати якусь бумажку і все, і воно біле було.
звинувачення на адресу прокуратури міста Ірпеня, що вона не допрацювала.
Яку бумажку, шановний?
Яку ж не подав? Формальним, по формальним признакам, да.
Яку? Неправда це.
А яка?
Якщо по неформальним признакам, дослухайте мене, якщо по неформальним признакам якусь одну бумажку не подаються, то суд не відмовляє в позові, а по-новому заявляється.
Правда. Ні, ні, хоч хотіли долучити на уровні
Давайте зараз не будемо
Чекайте, шановні.
апеляції, але на уровні апеляції не долучаються вже докази. Розсматриваються на наявні, ті, що були заявлені суду першої інстанції.
Прокуратура робила і буде робити все можливе для того, щоб всі позова і повертати парки і зони відпочинку до громади.
Результати де? Ви розумієте, Мирослав Васильович, якщо ми проіграємо всі суди, ви позвертаєтесь, потім стане громада.
А чого ви не питаєте це питання в суду? Чого ви не питаєте ці
Потім стане
Будемо
питання в суді?
громада. Ми питали
питати в суді.
Так давайте в суді питайте, не треба робити.
на території конкретної зони і скажемо, ми це рішення виконувати не будемо.
Ми готові.
А невиконання рішення суду – це кримінальний злочин. Ви прийдете нас заарештовувати за невиконання рішення суду? Ви розумієте, до чого це призведе все?
Призведе це для цього, що треба сидіти
От до цього.
У мене є питання конкретне.
і конкретно працювати.
Ярославе, давай потім ваше питання будете ставити.
Почекайте, да. Давай, питання наше потім, да.
Зараз приїхав Автомайдан, зараз люди самоорганізувалися і вони хочуть конкретного результату від нашої роботи.
Отут. Що? Да. А не свої.
На минулій сесії прокурор разом з Борзилою лобіювали, визивали по депутатів
Онкоцентру. У нас питання.
Ви чули мене?
по одному. Я вас чув, наші однопартійці вас чули.
Ви чули це? Це які однопартійці?
І лобіювали, провели по комісії рішення, щоб 13 гектарів онкоцентра перетворити в
Що ви розказуєте? Перестаньте розказувати це. Це ваші догадки, да.
Люди, давайте так, дивіться.
забудову.
Оці партійці, всі, хто партійні, всі закрашені люди,
Прокурор особисто визивав кожного депутата і
100%.
говорити більше не будуть.
голосувати.
Говорить народ!
Да.
Все, Марина!
Замовчали всі, говорить сьогодні народ.
Мирослав!
Ми про ці
До
Всі мовчать,
партії взагалі не хочемо говорити.
побачення вам!
Вирішує громада.
До побачення!
хто на крові, хоче зробити щось, все, не вийде.
Ви вже давним-давно
Я стояв на Грушевську, ти стояв.
Чекайте.
На Грушевську, ти стояв.
Не бий мене, руки не піднімай.
Ні, молодець, все правильно.
Помирали мої побратими.
Я перепрошую. Ти руки не піднімай, я прокурор міста
Рішення чого, чи що?
Без рук.
Ірпеня, по-перше.
Без рук.
По-друге, я
Просто без рук.
Ні, чоловік
ніякої діяльності
Потрібен
абсолютно вірно говорить.
не маю. Ну без рук
Приїхали сюди депутати
це не є повод.
Приїхали би ви тут вирішуєте, ви зараз про що ви
Ірпінської ради, яких вигнали з
Ніхто не вирішує, ми вирішуємо тільки
розмовляєте? Про що розмова йде?
удару, у яких руки по локоть в
Померли люди.
Вас не стосується,
корупційних
справа, пішли
вигнали чи
схемах, і вони
спілкуватися.
не вигнали. Я задаю конкретне питання.
зараз тут піаряться, ніхіра не роблять.
Я перепрошую.
Виталик,
Попрошу
Голосували разом з партією
Виталик,
комісію зайти питання.
регіонів. До побачення!
а депутаты, понимаете?
До побачення! Лише громадських активістів, без депутатів.
Он нет,
Ідемо, Лаврентій, ідемо.
Ви не депутат?
Я прокурор міста Ірпеня.
Ні, він Пішли, він прокурор, пішли з нами.
Який депутат?
У мене конкретне питання по онкоцентру. Чого ви втікаєте? Ага, ну так що ж ви ховаєте? Це, шановні колеги, це не акція проти.